Працівник прийшов до пана і каже: Пане, чому ти мені платиш всього 5 копійок, а Івану завжди 5 карбованців? Пан подивився у вікно. Бачу я, хтось їде, начебто сіно повз нас везуть. Вийдено, подивися. Вийшов працівник. Зайшов знову і каже: Правда, начебто сіно. А не знаєш, звідки? Може, із семенових Лугів? Не знаю. Ну то піди і дізнайся. Пішов. Знову повертається. Так і є. Із Семенових. А не знаєш сіно першого чи другого укосу? Не знаю. Піди, дізнайся, вийшов. Повертається знову першого укосу. А не знаєш, почому? Не знаю. Дізнайся, сходив. Повернувся і каже За п'ять карбованців. А дешевше не віддають? Не знаю. У цей момент заходить Іван і каже: Пане, повзвезли сіно із семенових лугів першого укосу. Просили по п'ять карбованців. Сторгувалися по три завіз. Я їх загнав у двір, і вони там розвантажують. Пан звертається до першого працівника. Тепер ти зрозумів, чому тобі платять 5 копійок, а Івану 5 карбованців.